Добрий день, шановні колеги. Вітаю всіх, хто дивиться брифінг Київської міської державної адміністрації. Наші спікери сьогодні – це заступник голови КМДА Петро Пантелеєв та директор департаменту муніципальної безпеки Роман Ткачук. Спочатку спікери розкажуть про результати перевірки укриттів у столиці, а потім дадуть відповіді на питання, які представники медіа надсилають нам у своїх запитах. Отже, колеги, вам слово.
Всім доброго дня. 1 червня цього року ви знаєте, що сталися трагічні події в місті Києві, загинули люди. Саме це стало передумовою позачергової комплексної перевірки укриттів, яка відбувається і про хід якої ми вас інформуємо. На сьогодні більше ніж 90% об'єктів вже перевірено, тобто фактично можна говорити про завершення перевірки і якісь попередні висновки, які ми бачимо. Хочемо дати вам цю інформацію, достовірну інформацію, тому що дуже багато маніпуляцій з цифрами, різні джерела трактують по-різному, тому що таких маніпуляцій не було. Є офіційна статистика комісії, в яку входять представники ДСНС, поліції, уряду, міста, відповідно, РНБО. І тут якби не може бути якихось різних трактувань, на нашу думку. Отже, після перевірки 90% об'єктів ми бачимо, що 2/3 сховищ укриттів є придатними для використання і третина є непридатними. Ми хотіли б звернути увагу на те, що з непридатних потенціально можуть бути використані 17%. Це ті укриття, в яких просто в більшості випадків треба навести лад. В частині випадків необхідні певні кошти для проведення ремонтних робіт. Ремонтні роботи в основному це роботи косметичного характеру. Також треба дооснастити їх місцями для сидіння людей, освітлення іноді немає. В той же час 14% укриттів – це ті приміщення, які фактично використовуватися не можуть. Тобто там знаходитися іноді і небезпечно. Ми всі знаємо, які є підвали в місті Києві. Іноді стеля занизька, іноді в підвалах проходять магістральні трубопроводи.
опалення, гарячого постачання, під високим тиском знаходиться вода, відповідно, це створює небезпеку і унеможливлює використання таких приміщень для укриття. Також є статистика відносно ситуації в різних районах. Це ситуація різна, при тому, що умови і будинки, в принципі, вони достатньо схожі, але бачимо, що за одних і тих же вихідних умов у нас різні показники в районах. Зараз також цей аспект аналізується, і <clears throat> ми бачимо, що, наприклад, в Подільському районі стан справ гірше, в тому ж Дніпровському стан справ краще, і це теж певна інформація для прийняття наступних управлінських рішень, в першу чергу. Ми проаналізували всі непридатні укриття, бачимо, що більшість переважно таких укриттів знаходиться саме в житлових будинках. Це майже 95%. І тому це та категорія, на яку в першу чергу буде звертатись увага і відповідні здійснюватися заходи. Один з основних критеріїв перевірки – це доступність таких укриттів, можливість туди потрапити вільно. За даними, які ми маємо, 68% укриттів мають вільний доступ. Відповідно, є така категорія, як приміщення, куди можливо потрапити протягом 5 хвилин. Таких приміщень 28%, ну і закритими залишаються 4%. Отже, це базові показники, яких, в принципі, вже достатньо для того, щоб, не очікуючи завершення комісії, відповідні приймати рішення і виконувати роботу. Саме це і робиться зараз, і ми бачимо, що перше, називати укриттями приміщення, де неможливо, а іноді небезпечно знаходитись, не можна. Треба виключати їх з складу, решту проводити до ладу. Те, про що ми зараз говорили, їх треба оперативно відремонтувати, оснастити мінімально необхідним. І саме тому вчора було прийнято рішення Київрадою про виділення 750 мільйонів гривень на ці цілі, на оперативні роботи по відношенню до тих укриттів, які є на сьогоднішній день непридатними. Одночасно треба ще раз передивитись існуючі підвальні, напівпідвальні, цокольні приміщення, підземні паркінги на предмет можливості їх використання як укриттів. Як показала перевірка, такі приміщення є. І враховуючи те, що очевидним є дефіцит укриттів сьогодні в місті Києві, така робота теж буде оперативно проведена. Але, на жаль, в деяких мікрорайонах фактично підвальні приміщення відсутні або ці підвали, вони негідні для використання. Тому ми будемо закупати 200 модульних залізобетонних укриття, які швидко розгортаються. Цю роботу ми будемо проводити під супровідом ДСНС, Державної служби надзвичайних ситуацій, саме в тих місцях, мікрорайонах, де є дефіцит укриттів. Також, що з'ясувалося, ми бачимо, що застосування ворогом балістичної зброї робить необхідним забезпечення умови вільного доступу до укриттів. Тому, в першу чергу, по категорії приміщень, які перебувають в приватній власності, такі укриття є, їх майже третина, необхідно підсилювати відповідальність власників таких приміщень за недопуск туди людей під час повітряної тривоги. З цього приводу, саме з вимогою, мер міста і Київрада звернулися до Верховної Ради про введення кримінальної відповідальності за недопуск людей. З іншого боку, приміщення комунальні також потребують вільного доступу. Тому зараз тестується перша система автоматичного допуску в укриття, спеціальні замки, які відкривають дистанційно приміщення під час введення сигналу повітряної тривоги. Після тестування такої системи 3000 укриттів будуть обладнуватися автоматичними замками. Тут ми дуже розраховуємо на допомогу західних партнерів. Також не можна обійти увагою нове будівництво. На жаль, забудовники легко обходять вимоги законодавства, а вони є, відносно влаштування укриттів при проєктуванні і при будівництві саме нових житлових комплексів. Тому що вимога така, що повинно укриття бути передбачено або передбачено користування укриттям, яке є поряд.
Ніяких або тут не повинно бути. Чітка вимога: в кожному будинку новому укриття оснащене за тими параметрами, які сьогодні передбачені законодавством. Також треба згадати про те, що і ДСНС, і місцеве самоврядування фактично вилучене з процесу прийняття нових житлових будинків в експлуатацію. До чого це приводить, ми бачимо. Фактично на карті наших сховищ новобудов немає. Це теж те, що треба робити. Отже, достатньо великий обсяг роботи по перевірці виконаний, він дає нам можливість приймати рішення і, не очікуючи нічого, виконувати те, що необхідно, адже загроза існує і ми не повинні допустити таких випадків, як, на жаль, відбулися 1 червня. По доповіді основній, в принципі, все. Ми готові з Романом Станіславовичем Ткачуком, керівником Департаменту муніципальної безпеки, відповісти на ті запитання, які є.
Дякую, колеги. Отже, перше запитання. Чому люди не потрапили в укриття в ту ніч 1 червня?
Ретроспектива тих подій, яка є зараз в відкритих джерелах. 1 червня 2:49 було оголошено повітряну тривогу. Медичний заклад в Деснянському районі, заклад комунальний, комунальній власності перебуває управління Деснянської районної адміністрації. Охоронець цього закладу почав рухатися в напрямку дверей. Відбувся вибух і загинула жінка, яка знаходилася перед дверима. Охоронець, знов-таки з інформацією з відкритих джерел, вже був біля дверей. Вірогідно, що він готовий був відкрити ці двері, але відбувся вибух через 4 хвилини після того, як було оголошено сигнал повітряної тривоги. Також приблизно в 20 метрах від вхідних дверей загинула жінка і її дочка. Вирогідно, ці люди рухалися в напрямку дверей укриття. Ці події зараз вивчаються слідством і, відповідно, остаточні висновки вже зроблять компетентні органи, але ситуація відбувалася саме так.
Дякую. Друге питання. Чи будуть відкриті укриття в районах столиці? Школи, садочки, метро, поліклініки? Якщо будуть закриті, то хто володітиме ключем і до кого мають звертатися люди? І хто відповідатиме за безпеку?
Всі укриття без виключення повинні мати вільний доступ для користування. Без виключення, не дивлячись на те, школи, садочки. Є, наприклад, метро. Метро на ніч закривається, але є черговий охоронець, представник поліції. І під час повітряної тривоги він забезпечить доступ до станції метрополітену. Це стосується і закладів, де балансоутримувач закладу визначає відповідальну особу, яка запускає людей. І допуск повинен бути ще раз вільний. Відносно підвальних приміщень, про які ми говорили, вони повинні бути відкриті на сьогоднішній день, поки не буде реалізована можливість сучасними засобами відкриття таких приміщень саме одночасно з введенням сигналу повітряної тривоги, вони просто повинні бути відкриті, повинен бути забезпечений вільний доступ. Це з одного боку. З іншого боку, звичайно, існує небезпека, якщо це вільний доступ в підвальних приміщеннях буде постійна небезпека потрапляння туди якихось сторонніх людей, тому тут є спільна робота з Національною поліцією відносно тут уже забезпечення безпеки людей, які проживають в цих будинках. Суспільний запит відносно цього питання також великий, люди звертаються, тому буде проводитися спільна робота з поліцією, щоб не допустити в той же час сторонніх людей, якихось потрапляння невідомих і забезпечення безпеки тих, хто проживає в таких будинках.
Наступне питання. Яка кількість укриттів у Києві? Чи вистачає їх для міста? Коли будуть будуватися нові укриття?
Я думаю, що Роман Станіславович відповість на це питання.
Доброго дня. На сьогодні в нашому місті за статистикою перебуває 2 мільйони 900 тисяч чоловік. На сьогодні спланован фонд захисних споруд в кількості 4655 об'єктів укриттів та сховищ, які одночасно можуть захистити 2 мільйони 800 тисяч чоловік. Це перш за все об'єкти подвійного використання, станції метрополітену, підземні переходи, підземні паркінги, найпростіше укриття, підвальні, напівпідвальні приміщення. Такого фонду на сьогоднішній день достатньо для того, щоб захистити 2 мільйони 800 тисяч чоловік, як я вже казав. Хотів би зазначити впродовж того, що говорив Петро Олександрович, практика на сьогодні і Деснянська трагедія, тому приклад, Фонд захисних споруд на сьогоднішній день дуже залежить від, перш за все, позиції балансоутримувача і безпосередньої відповідальності тих комендантів або відповідальних осіб, які несуть відповідальність за надання вільного доступу мешканців до укриттів або до сховищ. При проведенні перевірці, ми, на жаль, ми стикаємось з такою позицією, наприклад, чому на телефонні дзвінки не відповідає відповідальна особа, яка зазначена на маркуванні. Вибачте, проспала. Вибачте, на даний час знаходжусь в іншому районі і під час комендантської години не можу приїхати. Ми не можемо ставити в залежність систему захисту населення від фізичних осіб, які не виконують свої функції. І тому, як вже сказав Петро Олександрович, мер і депутати Київської міської ради вже зініціювали питання перед Верховною Радою про те, що нам необхідно вводити кримінальну відповідальність за невиконання заходів цивільного захисту. Ті балансоутримувачі, які орендують приміщення комунальної форми власності і не виконують заходи цивільного захисту, будуть подаватися документи на розторгання таких договорів. Місто буде назад забирати в комунальну власність такі об'єкти і самостійно управляти їми. Система не може залежати від фізичної особи.
Яким було офіційне розпорядження КМВА і Ради оборони Києва щодо укриттів у Києві до обстрілу 1 червня? Укриття мали відчиняти лише після оголошення тривоги, а в інший час вони мали бути зачинені?
Дозвольте.
Я відповім на це питання. 24 лютого Радою оборони було прийнято рішення про введення системи цивільного захисту міста в стан повної підвищеної готовності. Це говорить про те, що було зобов'язано привести всі укриття в готовність, вони повинні бути відкритими, готовими до прийняття людей. Після того на рівні постійно діючої комісії з техногенної безпеки надзвичайних ситуацій було проведено 8 засідань саме з приводу укриттів різних типів, укриттів в школах, коли, наприклад, готувалися до навчального року у 2022 році. От, величезна кількість доручень, знов-таки звітів, що все виконано. Зараз ці документи вивчає прокуратура, тому що відповідальність за укриття є, і вона дуже серйозна. Починаючи від балансоутримувачів, власника приміщення, закінчуючи всіма нами, тих, хто має відношення до цього питання. Відносно закриття, відкриття, ми про це вже говорили. Єдине, що зараз виникає нова вводна, нова загроза – це балістична зброя, це ракети, які дуже швидко досягають міста Києва в даному випадку. Тому В нашій презентації ми показали, що от обговорюється новий такий показник 5 хвилин, тобто ті укриття, є укриття, яких є черговий, от, але не більше ніж за 5 хвилин вони повинні бути відкриті. Це поки що на рівні досліджень таких норм, на рівні законодавства немає. От, ми на сьогоднішній день наше зобов'язання – це облаштування укриттів, це підтримання їх в належному стані, вже ідеологія, методологія, це центральні органи влади, Державна служба з надзвичайних ситуацій. Ми переконані в тому, що будуть надані відповідні роз'яснення із цього приводу, тому що час, за який людина повинна досягти укриття, він, як ми бачимо, значно скоротився.
Дякую. І ще одне питання. Хто відповідає за те, щоб укриття у комунальних закладах були відчинені під час тривоги? Керівник закладу чи керівник районної державної адміністрації?
Керівник закладу. Керівник безпосередньо відповідає керівник закладу, який організовує роботу такого укриття. Він призначає відповідальних осіб і, на жаль, деякі керівники намагаються ввести свій особливий графік роботи таких укриттів. Це є порушенням, і ми не будемо допускати такого.
А чи зобов'язані власники приватних будівель, які мають сховища, відчиняти їх для всіх?
Дозвольте. Так. Якщо укриття приватної форми власності входить до загального переліку фонду захисних споруд, повинні надавати вільний доступ всім бажаючим, кому потрібна допомога.
І останнє питання, яке у нас є: чи перевіряють стан підземних переходів під час інспекції укриттів? Наскільки вони безпечні для перебування під час тривоги? І загалом, який стан підземних переходів у столиці?
Дозвольте. Підземні переходи відносяться до об'єктів подвійного використання, і ми їх зараховуємо як укриття для населення. Так, при проведенні перевірки по районам такі об'єкти подвійного використання теж проходять перевірку. Ми перевіряємо вільність, наскільки вільний доступ. Ви знаєте, що біля підземних переходів ми маємо проблематику і мали раніше проблематику з мафами, з обмеженим доступом. Тому на даний час ми перевіряємо наявність вільного доступу в радіусі 20 метрів від підземного переходу. Нічого не повинно заважати мешканцям до доступу. В підземних переходах ширина проходів повинна бути не менше 6 метрів. Повинно бути освітлення, повинні бути встановлені пандуси для того, щоб наші мешканці з обмеженими вадами могли використовувати такі підземні переходи для захисту в тому числі. Так, вони проходять перевірку, як і інші об'єкти подвійного використання.
Всім дякуємо. Якщо питань більше немає, будемо вас інформувати надалі.
Дякуємо за увагу.